Лисичка та журавель. Жили собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила смачної кашки з молочком, розмазала її тоненько по тарілці. Поставила вона страву на стіл та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить, та й лишився голодним. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама кашу чисту вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. Наварив журавель такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою. Пригощає він лисичку та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, усе дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. Тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.